Там кабінет там з вами є.
То не
А я знаю, я буду говорити не
А
Після комісії ну, дивіться, я після комісії перезвоню, я вам вам треба.
Я не можу писати, бо мені зараз міняє Майя пішла торгувати крайню до першої.
Відомості вам дам.
Ну, коротше, хай доповідає.
Я після комісії подзвоню, підійду туди і виясню і вам перезвоню.
Що, починаємо? Да?
Так, закрийте, будь ласка, двері.
У нас сьогодні розглядається 7 питань. Переходимо до першого про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8-го скликання від 11 червня 2024 року номер 1046 про затвердження програми підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей на 25-27 роки.
Доброго дня, шановні присутні. Даний проект рішення було створено з метою внесення змін до двох порядків. Це порядок по похованню загиблих і по порядку по встановленню надгробних пам'ятників, які військові, які не захоронені на Алеї Слави. Значить, даними порядками регламентується трошки внесення змін щодо відповідності до законодавства, а саме за декларованим, зареєстрованим місцем проживання і перебування.
Нема чого.
І також по пам'ятникам у нас є вже два випадки,
Це ваше?
які передбачають, що ті особи, які здійснили поховання і які по порядку мали право на отримання компенсації за пам'ятники, померли,
Нема Погребнюка, да? Там
Ну, да.
але є інші родичі, які не здійснили поховання, і саме цим особам, які не здійснювали поховання, але є дотичними до загиблого, ми внесли зміни до порядку і саме прописали в частині, що після встановлення пам'ятників і надання відповідних підтверджуючих документів така особа може звертатися на відшкодування. Якщо особа витратить суму менше, ніж ми сплачуємо 50 тисяч, значить буде компенсуватися їй по фактичній витратам. Якщо більше, то тільки 50 тисяч. Ще даним проектом рішення пропонується збільшити Заходу програми, а саме на безвідвідник на суму 495 тисяч. У нас програма була розрахована на 39 тисяч членів сім'ї. Протягом січня, червня цього року звернулося якби більше осіб, і до кінця року прогнозовано ми передбачаємо, що ще звернеться порядка 33 членів сім'ї. Тому є необхідність збільшення програми для того, щоб відповідно проводити дані виплати. Також даним проектом рішення збільшується сума заходу по виплаті до Дня пам'яті захисників, яка відбувається до дня 28 серпня щорічно. Програма була розрахована на 250 членів сім'ї загиблих. На сьогодні ця вже кількість в рази більша, тому є необхідність збільшити суму програми на 45, саме цього заходу на 45 тисяч. Тому прошу підтримати.
Нема голосу. Ну, не проти, так?
Ні, за.
Добре. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 50-ї сесії 8 скликання 8 серпня 2024 року номер 1088 про затвердження цільової програми підвищення якості медичного обслуговування населення Жмеринської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Значить, даним проектом рішення ми пропонуємо затвердити порядок використання коштів на медичне обслуговування в новій редакції, так як в зв'язку з реформуванням МСЕКів і переходом повноважень щодо оцінки саме людини до екстрених команд, тому була необхідність внесення змін. Також даним проектом рішення ми змінюємо додаток до порядку, в якому йшов перелік тих виробів медичного призначення, які забезпечуються за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме в нашій громаді, за інформацією первинної медичної допомоги, є військові, які потребують саме подушок, у нас вони не були передбачені в додатку, і також ми збільшуємо для цієї категорії саме військових, які отримали поранення, які мають статус уже встановлений саме після 24 лютого 2022 року, збільшення кількості забезпечення виробами медичного призначення саме памперсами до 60 штук. І також ми прописали, що саме ця категорія має першочергове право забезпечуватись даними виробами. Тому прошу підтримати.
А загальна кількість памперсів лишається та сама, яка була, так?
Да.
Ну, саме головне — це устранити ось цю проблему, яка склалася станом на сьогоднішній день. Адже у нас 2 місяці вже Пробіл у забезпеченні осіб ось цими підгузками. Це дуже велика проблема. Тут просто куча людей, які не отримують.
Ну, я я відчула.
От зараз була жінка, це ну просто, якщо ми можемо дати, краще давайте дамо більшій кількості з групи 1А і 1Б по пачки підгузків, чим комусь одному 30, а решті нічого. Тому що це ну, дуже насправді для людей фінансово складно. Ось це саме головне. І забезпечення цієї програми має бути 100%. Якщо воно не 100%, кажіть одразу, тому що ну, це просто біда.
Ну, стосовно додаткових коштів ми написали вже листа, провели розрахунок на сесію, мають виділити в межах суми програми додаткові кошти.
Все, більше підвищення якості медичного обслуговування у нас нічого не міняється.
Нічого. Ні.
А як же ремонт місця перебування фахівця із супроводу ветеранів?
Дивіться, стосовно ремонту у нас у програмі передбачено такий заход, як закупівля предметів матеріалів для проведення ремонту господарських послуг. Той пакет документів, який подавала пропозиція райлікарня стосовно проведення капітального ремонту приміщення адміністрації, де знаходиться кабінет фахівця із супроводу, із врахуванням тих коштів, які перерозподілялися між капітальними видатками, ремонтами з реабілітації, по бюджетному законодавству вони були виділялися з резервного, не з резервного, а як вільний залишок, і мали би бути спрямовуватись на ті пріоритетні напрямки, там на реабілітацію, там покриття ліфтів. Тобто саме приміщення адміністрації, воно не підпадало. Ми якби звернулися до лікарні з пропозицією, щоб вони ну, на першого начало спробували закупівлю предметів матеріалу, щоб провести там господарські послуги, ну, покрасити, побілку, решту. А далі вже
Там в нього проблеми, я була за там розмов. Ну ладно, спробуємо подати грантову заявку. Якщо вдруг нам посміхнеться доля, ми і виграємо, це просто буде якесь диво. Але насправді, ну то, що ми сьогодні з вами вже проговорили час, нам потрібно облаштувати ті місця роботи, і цей обов'язок кидають на нас. А перевірити прийдуть всі. А зробити ми не.
Так, є пропозиція підтримати. Дякую. Про затвердження положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги та допомоги на поховання громадянам Жмеринської міської територіальної громади нової редакції.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до положення про надання адресної матеріальної допомоги. В цьому порядку також прописується відповідно саме до норм законодавства місця декларування, задекларованого зареєстрованого місця проживання. Вносяться певні правки щодо підтверджуючих документів. Раніше це була форма довідки 027, враховуючи те, що заклади охорони здоров'я такої довідки не надають, то змінена назва, просто виписка з лікарняних закладів. Ну і ряд змін, які стосуються там, якщо ми брали онкологічне захворювання, яке виявлялося, ну, незалежно воно чи виявилося вперше, чи це був рецидив, там була прописана сума до 10 тисяч, і цим порядком ми розмежували, якщо вперше виявлено онкологічне захворювання, це сума 10 тисяч, якщо в людині протягом певного періоду виникає рецидив, це вже сума там до 5 тисяч гривень. Тому прошу підтримати.
Нема пропозиції, нема проти. Дякую. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання Жмеринської міської ради від 10 жовтня 2024 року номер 1209 про затвердження програми підтримки діяльності та розвитку органів самоорганізації населення Жмеринської міської територіальної громади на 25-27.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу підтримати вказаний проект рішення. Він зумовлений кадровими змінами. Раніше займався відділ по роботі з депутатами та громадськими організаціями. Сьогодні він має іншу назву, тому прошу підтримати вказаний проект рішення.
Ніхто не проти. Дякую. Про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради затверджено рішенням першої сесії міської ради 8-го скликання від 1 грудня 2020 року номер 7 зі змінами.
Доброго дня. Зміни зумовлені тим, що є наявність у нас судового рішення, яким зобов'язано Жмеринську міську раду створити спеціально уповноважений орган з питань охорони культурної спадщини. Да, і на виконання цього рішення ми вносимо зміни до структури. Цей спеціально уповноважений орган буде створено на базі управління культури і туризму. Окремий структурний підрозділ, де вводиться дві штатних одиниці. Тому що контроль за виконанням даного рішення здійснюють органи прокуратури, і ми маємо повідомити про виконання такого судового рішення. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Там наскільки це людей збільшилося?
Дві одиниці.
Підтримуємо, Олександр.
Ну, якщо буде рішення, то
Наступне. Про внесення змін до програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на 25-27 роки, затверджене рішенням 50-ї сесії 8-го скликання Жмеринської міської ради від 8 серпня 2024 року 1903 зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня всі присутні в залі. У нас досить позитивне рішення. Програма, вносяться зміни до програми в зв'язку з тим, що збільшується кількість дітей, які займають призові місця в конкурсах, в олімпіадах, це обдаровані діти, це конкурси з української мови, з української літератури, це діти, які отримали 200 балів на найважчому тесті, який відбувся у 2025 році. Це також позитивна динаміка. Ну і пліч-опліч наші діти отримали перший раз перше місце в конкурсі пліч-опліч, і там, звичайно, були свої витрати, які йдуть відповідно до програми розвитку освіти. Якщо конкретно в цифрах, то ми, ну і в загальному вартість послуг, звичайно, збільшується в Україні, і ми змушені деякі зміни вносити і в програми, які стосуються, в програмі, послуги, які стосуються, наприклад, загальноміського випускного свята. Тому витрати такі. На збільшення кількості переможців та призерів серед обдарованих дітей у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах та змаганнях у 2025 році збільшується сума на 79 тисяч. Загальна сума на 25 рік збільшується на 149 тисяч. А на 3 роки ми робимо зміни, це вже буде цифра 654 тисячі. Ось такі цифри. Якщо більш конкретно по кожному напряму, а зміни відбуваються практично у 11 напрямах, то я можу конкретніше. 7 напрямів. Це і відрядження дітей, і, наприклад, якщо це місто Київ чи інше місто, це нагороди, це премії, це грошові винагороди переможців.
Дякую.
Так як їх збільшується, потрібно збільшувати премії. Ну, якщо там описується.
Ці подарунки були там участь?
Так, премії були. Є пропозиція підтримати?
А премії були там в Києві,
Да,
Так.
да?
да, премії обов'язково дітям премії і дорослим премії, у розмірах посадового окладу дорослим і...
Ні, я мала в виду, поїхали наші в Київ.
Є.
Ну вони там нічого ж не зайняли.
І там ні.
Там були якісь все-таки для них подарунки за участь?
Ні, ні.
Ні.
Не було.
Вони поїхали, да, вони...
Галина Миколаївна, не було ні проїзду, ні проживання, ні безпекових умов для цих дітей. І якби не освіта не забезпечила їх належно, не поїхали би батьки
Це було організовано.
Ну я поняла.
І молодий фахівець пішов не тому, що було би.
То я через то питаюся, як там.
Так, вони дві.
Але ми щасливі і вони щасливі.
Ні, вони побачили перший раз, дійшли до Києва. Це взагалі класно.
Перший раз вони грали з київською школою
Да.
Так, вони там заступили.
і програли. А другий раз друга гра у них була з Сумами, і вони виграли. Ви розумієте?
Вони їх розбомбили як
Так, вони Суми розбомбили просто в 3-0. Але в зв'язку з тим, що ми програли київській школі, лагерь не визначило рухатися далі. Але знову досвід він вперше в житті.
Да, це досвід, да.
І бойове хрест.
Та це ж не спортивна школа, це звичайна школа, звичайний вчитель.
Я думала, що там все одно якісь подаруночки були за участь.
Круто.
Тим більше, що вони дві ночі були в укритті ночували, так.
Це там було там вчитель?
Да, Саме такі, да.
Там діти ми розписали ці діти. Ви уявляєте собі, в районі, серед міста, та, міської, потім район
Саме тоді ж були обстріли такі серйозні.
Головне, що потім якісь змагання чи баскетбол, чи що поїхали в Рівне.
два Харкова, потім область, потім Київ. Це звичайний 9 клас.
А іменно волейбол поїхали в Київ, понимаєте?
9 клас. Так.
Дякую.
Дякую. Якщо є запитання, то
Про затвердження положення про управління культури і туризму Миколаївської міської ради в новій редакції, Володимир.
Шановні депутати, тут це рішення було зумовлено тим, що у нас зміна адреси, ну так як ми переїхали в приміщення будинку культури, це раз. І друге, це обумовлено тим, що буде створений новий відділ, і тому має бути зміни в положенні. Тобто маємо поміняти, бо буде той відділ, який займається культурною охоронною спадщиною. Тому ми змінили положення, змінили пішли положення. Прошу підтримати.
А то положення буде про спадщину, да, я прослухала.
Це вже, да, це вже в цьому положенні, да, є цей відділ, да.
Це вже цьому.
Це ж тому і зразу, да.
Слухайте, ну якщо у нас вже такий буде відділ, то нарешті, а нема Олі Геннадіївни,
Нарешті що?
нарешті є можливість відремонтувати вже наконець-то музей Чайковського.
Ви про що говорите?
Ну я була там.
Ні, я ще раз, музей Чайковський чий?
Нашої громади?
Ні.
А чи?
Обласного музею. Так що давно вже це передано, ще з самого початку, це ще в 22-му, да, в 20-х роках.
То дуже Хорошо, так, хорошо. А чим буде займатися цей новий створений відділ культурної спадщини? Де в нас є культурна спадщина?
Вокзал, архітектурна споруда.
Культурна спадщина, це входить...
От мені інтересно, Чернятин ні, Чайковський ні.
Ні, чекайте.
Що в нас де?
Перелік культурної спадщини входять, у нас є землі, це, значить, колись були трипільської культури. У нас є архітектури, пам'ятники архітектури.
Де? Де?
Пам'ятник архітектури, вокзал, костьол, це те, що стосується міста, а це по всій громаді. А у нас всі пам'ятники архітектури, культури, там цілий, знаєте, скільки у нас, там їх 40. Я вам просто зараз їх дам, і ви почитаєте.
Ну да, це інтересно.
Да.
Що наше?
Справа в тому, а є
Бо там з вами є. А я знаю, будемо говорити, не
Да.
Вимоги до цього відділу, які має займатися. Тобто вимоги, які займається от прокуратура, які якраз розсилають ці завдання, якими має займатися цей самий відділ. Ми ще самі теж не вивчали, але ми маємо виконати вимогу прокуратури для того, щоб це не взяти подання.
Ні, я нічого не маю проти, це нормально, що є такий відділ, але просто от, в мене дуже багато часто я приїжджаю в Жмеринку, чужі люди.
Цей відділ не займається ремонтом. Цей відділ не буде займатися ремонтом. Ремонтом займається взагалі, я кажу, ви самі знаєте,
Ні, ну за вашою пропозицією займаються інші структури, правильно, якщо щось треба відремонтувати.
Ні, взагалі зберігати архітектурну пам'ятку має архітектор.
якщо буде якісь подання, ви
А от, ну, да, там,
Але за поданням культури, наприклад, откуда архітектор
ну, в даному випадку вони будуть
за
знає, що це
займатися правоохоронними документами, щоб зберегти нормативно то, що ми маємо, або там довести десь, ви розумієте, на всіх рівнях це все контролюється.
поданням цього відділу. По-перше,
Але, ну, наприклад, якщо в нього був вигляд там якийсь цієї споруди, то дотримуватися цього вигляду і рекомендацій це буде архітектура. На то і є архітектор, який бачить, да, так, построїть хрустальний мост. Оце має робити архітектор. А нормативне забезпечення буде вести.
і справа в тому, що, наприклад, є територія, яка відповідає охороні культурної спадщини в розмірі території, я ж кажу, от захоронення і не захоронення, там, де знаходилась трипільська культура, да?
цей відділ. Цей відділ. Два чоловіка проти.
Там же вони мають слідкувати для того, щоб там будівлі ніхто не будував, там, чи гаражі, чи ще щось, і ще щось. Вони мають там подавати, я не знаю, хто буде це ще складати акти і таке інше, понімаєте, щоб до всіх пам'яток культури, архітектури, культурної спадщини відносились.
Ні, ну просто я к чому веду, що два чоловіка на два чоловіка це
Я пропоную прийти в
багато.
Це мінімально.
цей відділ і подивитися це саме, да.
Для того, щоб був відділ, це мінімальна цифра.
Ні, я розумію, так.
Для того, щоб був відділ. Це взагалі так, три базово.
Я просто, що я тепер, ну, мені буде дуже цікаво.
Тут ще питання, чи знайти відповідних фахівців на цій посаді.
До мене приїжджають часто люди, які хочуть, от покажи нам щось.
Ну, ми можемо,
Ну, музей показали, ну Чайковський, оказується, не наш.
Не чекайте, при чому здесь музей показати, це не якраз робота не цього відділу.
Ну, щось таке, розкажи про Жмеринку, от розкажи. Ну, тепер я вже буду знати, що в нас є
Чи
можна я запитання задам?
культурні спадщини,
Ні, Ірина Миколаївна, це не тут.
Через який час можемо запитати у відділі про проведення відповідність указа президента закону про значить, пам'ятники культури защиту санітарного режиму в нашій громаді?
охорону культурної спадщини.
Ні, ну ви ж очолюєте управління.
Ну чекайте, ви...
Тобто ви створите відділ, одним із положенням цього відділу є контроль до дотримання, значить, цього закону про тоталітарні, значить, пам'ятники, так, які є. Він буде займатися, це одна буде із частин його роботи.
Не знаю.
Ну так ви ж поставите це питання?
Я не можу сказати.
Ні, ну дивіться, я говорю, ви голосуємо.
Чекайте, ви кажете про тоталітарний пам'ятник, я не можу сказати, що це стосується їх роботи.
Ні, дивіться, ви, ну, чекайте, в положенні про цей відділ саме це є основним завданням, одним із основних завдань.
Де це ви таке прочитали?
Ну, я вам просто про це говорю.
Ні, ну чекайте, де ви таке прочитали? Про що ви говорите?
Ну, візьміть, прочитайте тоді, значить, закон про, значить, про тоталітарні, значить, ці всі.
Охорона культурної спадщини тоталітарної, яка вона, яка це взаємодія, яка це...
От, ну, то я перед сесією прочитаю, чи ви вклали в положення саме цей розділ. Якщо ви не вклали цей розділ, то вкладіть, будь ласка.
Положення чого?
В положенні цього, значить, відділу.
А положення відділу ще тут немає.
Тоді положення управління, тоді в положенні управління культури.
Положення відділу, коли буде формуватися, згідно законодавства, тоді положення. Ні, положення управління культури воно не може бути.
Ну, я подивлюся, добре.
А в положенні відділу може бути.
От, дивіться,
Ну, якщо воно згідно законодавства не передбачено.
Ні, ну в положенні мають бути питання, які стосуються цього відділу.
я прочитаю положення і на сесії вам скажу, добре?
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Голосуємо.
Ну, є пропозиція підтримати.
Ні, до цього відділу будуть питання, це супер.
Підтримуємо, так?
Ні, з врахуванням моїх зауважень.
Хорошо.
Це офіційно, значить, я говорю, що з врахуванням моїх зауважень.
В будь-якому положенні про управління є пару питань, пару пунктів, які стосуються кожного відділу. Звичайно, це й...
Там і прописано охорона культурної спадщини загалом, а чим буде займатися окремі речі, про що ви говорите, це буде в положенні відділу, а не те саме,
Да. Так.
Ну так я ж вас запитав, ви сказали, що цього немає.
а не відділ, не управління культури.
То я говорю,
Ні, дивіться, а
Ви не путайте ще раз.
чекайте, я ще раз кажу, що цей відділ буде мати як частину роботи то, що я сказав.
як буде
Можливо, я ж це сказав.
А як же ви створюєте відділ, і ви не знаєте, що це за відділ? От що значить можливо? Я говорю, вивчіть указ президента, закон України щодо тоталітарних, значить, періоду тоталітарного режиму і що повинна бути робити культурна спадщина. Сьогодні у нас є непочатий, значить, робота по цьому питанню. І ви будете основним разом з культурою, з архітектурою займатися цим питанням.
Відділа, ми не обговорюємо відділа.
В тому числі відділ.
Це ж управління культури.
про декомунізацію?
Декомунізації, да, тому що там повинно бути.
Це прописано в повноваженнях архітектури.
Якщо створюється такий відділ, там повинно це бути обов'язково. Разом з архітектурою вони повинні це робити. А як, значить, ми можемо сьогодні, значить, виконати ці всі, значить, по декомунізації і прийняти?
Боже, така чи що, немає?
То почекайте, я ж кажу, на сесії я вас запитаю.
Якщо ви готували, значить, цей відділ, то прокуратура в одному з питань, чому вона наполягає на тому, щоб, значить, цей відділ був, в тому числі і в тому про декомунізацію, яке, значить, у нас є питання по нашій громаді.
Дальше я не знаю, ну, що таке.
А в нас не початий край роботи з цим питанням.
Ну, це питання займається якраз зараз і архітектурний відділ, постійна комісія.
Так я про що й говорю, що і ваше управління буде залучено до цієї роботи.
Так воно і так залучено до цієї роботи тільки в різних тих моментах, які стосуються управління культури.
І це й буде,
А те, що стосується відділу, там які будуть додаткові функції, то будуть, безумовно, вони будуть доповнені.
то воно повинно бути враховано в положенні управління культури.
Володимир Валентинович, і ще нам два слова, це не на нашу комісію, але ми хочемо хоча б знати, про порушення клопотання про нагородження Коцака Петра Івановича.
Я не думаю. Це вже пізніше буде.
Це взагалі в загальному питання, ми не слухаємо.
Ні, розкажіть нам в загальному, хто такий Коцак, бо ми ж це не на нашу комісію не винесли.
А ви не знаєте Коцака Петра Івановича?
Ну, розкажіть.
Це художник.
Так.
Петро Іванович художник, який проводить в міському історичному музеї, проводить щотижня арт вимоги до цього відділу, які інтуїтивний живопис. Крім того, для людей різного віку, для переселенців, для дітей, для ветеранів. І це вже на протязі, скажімо, як тільки повномасштабного вторгнення це вже почалося. Далі під його егідою проводяться виставки художників, продажа цих їх творів і на збір ЗСУ і таке інше. Було, да.
Все, ну ні, все, зрозуміли, просто що на нашу комісію це не винесли.
Ну там, да. Ні, ну якщо там це ж не комісія.
Ні, це просто
Інформація, я понял.
Да, ну щоб ми були в курсі.
всі питання.
Да?
Вичерпані, да.
Ну, дякую.
Дякую. Дякую.
Да,
Гарного дня.
да, дякую.
Я не знаю, понимаешь, ну, без таких замечаний.
Ні, я за на сесію обов'язково.
Ні, я якраз
Ні, я кажу, що я взагалі не маю.
Ага.
Чи готую відділ
А ти так до вас завжди багато.
Дивіться, ні, то я ж скажу, да, я вообще, я тоже нервничаю.
і
Ходіть.
бо я чого теж.
Понимаешь, як приїхати тих самих гостей города, щось показати.
Я знаю, завтра навіть.
То ти понимаешь, музей не наш, ну просто соромно.
Знімається
Мені так соромно.
питання.
Так, то що робити?
Вони знімають.